День сьомий. Блажені миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Матвія п'ять, дев'ять. Апостол народів святий Павло проголошує: «Живіть мирно, і Бог любови та миру буде з вами». Друге Коринтянам тринадцять, одинадцять. Хто хоче увійти щасливо в Царство Небесне, повинен бути миротворцем, тобто уселяти мир у світі та в самому собі, у своїй душі. Послідовник Христа повинен увести себе в такий стан, щоби наш дух нічим не обурювався. Ми повинні спокійно відноситись до позбавлення матеріального, браку середника до життя, образ, лихослів'я і всього того, що порушує духовну рівновагу і мир душі. Миротворець повинен мати мир в собі, і цей мир він повинен поширювати назовні. Дружелюбність і відсутність приводу до незгоди – ось ознака миротворця. Одного разу святий Спиридон увійшов за звичаєм до церкви у своєму місті. Він мав намір увечері відправити богослужіння. Сталося так, що цього разу народ не прийшов на відправу вечірню. Приятелі Спиридона не хотіли запалювати всі світильники, тому що у храмі не було нікого, окрім служителів, а для них, які звершували колінно-преклонні молитви, вистачало й одного світильника. Просвічений світлом розуму, богоносний отець наказав запалити щонайбільше світильників для звершення вечірнього богослужіння. Церква має виглядати ще більше світлою, ніж передніше, сказав святий Спиридон. Увійшовши перед святий престіл, Спиридон проголосив: «Мир усім!» Хоча народу не було взагалі і не було кому сказати і духові твоєму, ангельські полки, міріади ангелів громоголосно послухали святого і відповіли йому. Коли ж диякон з великим страхом продовжив моління вечірнього богослужіння, то почувся голос: «Господи, помилуй!» Всі люди в місті, почувши таке голосне богослужіння в храмі, кинулися бігти до святині, щоби дізнатися, хто це так голосно молиться. Це було дуже дивним, бо всі мешканці міста від старого до малого кинулись бігти до храму. Навіть ті, хто спирався на посох, попрямували до храму, щоб подивитися на вельми голосних молільників. У страху й тремтінні усі хотіли бачити тих, які моляться. На протязі всього того часу вони бігли до храму, усі чули гучний голос молільників.
Коли ж увійшли, то не побачили нікого, крім святого Спиридона та його співслужителів, були вражені, здивовані і у великому страху, а тому просили присутніх із Спиридона співужителів пояснити це незвичайне голосне служіння і спів у храмі. Співслужителі Спиридона пояснили, що їм явились ангельські хори, які довго разом із ними молилися. Все це відбувалося завдяки святому Спиридону, молячись із Божим архієреєм, які перебували до кінця богослужіння, прославляючи Бога з радістю, повернулись додому. З цього часу народ вже ніколи не занедбував церковні богослужіння, приходив на відправи згідно встановленого часу і служили Богові кожен у своєму чині. Святий Спиридон приймав участь у роботі Вселенського собору триста двадцять п'ятого року, який засудив єресь Арія. Спиридон на цьому соборі вчинив чудо, наглядно демонструвавши доводи єдинства божества у Пресвятій Трійці. Взявши в руки цеглу, він стиснув її, і миттєво із цегли вийшов вгору палаючий вогонь. Вниз потекла вода, а глина залишалась в руках чудотворця. Це три стихії, а цегла, грецькою плінфа, одна, сказав святитель, так і при Святій Трійці, три іпостасі, особи, а божество одно. Силою Божою цегла розклалася на свої складові. Так була захищена віра від еретиків. Сьогодні також свідки Єгови продовжують творити смуту у свідомості неутверджених. Нехай навчаться від святого Спиридона, яким чудом ствердив правдивість католицької віри. До пояснень догматів про Бога не можна застосовувати математику, а лише фізику. Прикладом цього вода, яка може перебувати у трьох своїх проявах – лід, пара і рідина, тобто одна стихія, але у трьох проявах. Святий Спиридон цим чудом навчив і правдивому богопочитанню, і умиротворив церкву. День сьомий. Блаженні миротворці.